Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – додавання і віднімання числа шість, складання і розв'язування задачі за малюнком, обчислення значень виразів. Зупиніть відео та знайдіть вирази, які обчислено з помилкою. Відкрийте сторінку сорок чотири у робочому зошиті. Номер один. Напиши за зразком. Напишіть каліграфічно за зразком рядочок чисел шість і сім та п'ять і дев'ять. Поставте відео на паузу, доки будете писати каліграфічну хвилинку. У підручнику відкрийте сторінку сорок вісім. Завдання один. Полічи фігури в кожному рядку. Поясни, як утворені таблиці. Запам'ятай результати додавання і віднімання числа шість. Які випадки додавання з тих, що є в таблиці, ти вже знаєш. Давайте порахуємо фігури в кожному рядочку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В кожному рядочку по один, два, три, чотири, п'ять, по шість блакитних фігур. Давайте поглянемо, як утворена таблиця додавання числа шість. Якщо до одного додати шість, разом буде сім. один додати шість дорівнює сім. Якщо до двох додати шість, разом буде вісім. два додати шість дорівнює вісім. Якщо до трьох додати шість, разом буде дев'ять. три додати шість дорівнює дев'ять. Якщо до чотирьох додати шість, разом буде десять. чотири додати шість дорівнює десять. Якщо скористатися переставним законом додавання, то всі вирази із цієї таблиці ви знаєте. один додати шість, шість додати один із таблиці додавання числа один. два додати шість, шість додати два із таблиці додавання числа два.
три додати шість, шість додати три. Із таблиці додавання числа три. чотири додати шість, вираз шість додати чотири із таблиці додавання числа чотири. Поглянемо, як утворена таблиця віднімання числа шість. Якщо від семи відняти шість, буде один. сім відняти шість дорівнює один. Якщо від восьми відняти шість, дорівнює два. вісім відняти шість дорівнює два. Якщо від дев'яти відняти шість, буде три. дев'ять відняти шість дорівнює три. І якщо від десяти відняти шість, буде чотири. десять відняти шість дорівнює чотири. Діти, поставте відео на паузу та повторіть декілька разів ці таблиці для запам'ятовування. Номер два. Обчисли. Діти, запишіть вирази у зошит та обчисліть їхнє значення. Виконайте це завдання самостійно, поставте відео на паузу. Зупиніть відео та виконайте перевірку. Завдання три. Розв'яжи задачу. У кошику шість огірків і чотири помідори. Скільки всього огірків і помідорів у кошику? Діти, уявіть кошик, у якому лежить шість огірків та чотири помідори. Щоб дізнатися, скільки всього огірків і помідорів, треба додати шість і чотири. Давайте запишемо цей вираз у зошит. Пишемо вираз до задачі шість додати чотири. Обчисліть, скільки буде. Правильно, десять. десять – це невідоме, яке треба було знайти в задачі. десять огірків і помідорів у кошику. Давайте відпочинемо та виконаємо фізкульт-хвилинку.
I'ma make it flow, flow, flow. I'ma make it flow, flow, flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo.
I'ma make it air in the flow, air in the flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Air in the flow.
Завдання чотири. Склади задачу за малюнком, запиши розв'язання в зошит. Діти, погляньте на малюнок. Складіть задачу за малюнком. Запишіть вираз у зошит та розв'яжіть його. Зупиніть відео та перевірте, чи правильно ви розв'язали задачу. Працюємо у робочому зошиті. Завдання два. Обчисли. Діти, зупиніть відео та обчисліть вирази самостійно. Номер три. Склади задачі за малюнками й розв'яжи їх. Давайте поглянемо на перший малюночок. У коробці лежить один, два, три, чотири кульки. Потім у коробку поклали ще дві кульки. Скільки всього кульок стане у коробці? Це задача на знаходження суми. Вираз до цієї задачі чотири додати два. Запишемо його у відповідний рядочок. Скільки буде, обчисліть? Правильно, шість. шість кульок стане у коробці. І запишемо відповідь, число, яке ми знайшли, ось цю клітинку. шість. шість м'ячів. Поставте відео на паузу та іншу задачу складіть і розв'яжіть самостійно. Номер чотири. Скільки монет на кожному малюнку? Скільки це гривень? Давайте порахуємо, скільки монет на першому малюнку. один, два, три, чотири. чотири монети. Запишемо у відповідну клітиночку. чотири монети. А тепер давайте порахуємо, скільки гривень. два, додати один – три, додати один – чотири, додати один – п'ять. Разом п'ять гривень. Запишемо п'ять і скорочення грн гривень. Поставте відео на паузу та довиконуйте завдання далі самостійно. Номер п'ять. Учні першого класу посадили рослину. Спостерігаючи за її ростом, вони зробили п'ять фотографій. Упорядкуй ці фото з першого до останнього. Постав номери. Поглянемо на малюнки. Спочатку, якщо посадити, виросте маленька рослинка, на якій будуть всього декілька листочків. Це буде номер один. Потім рослинка буде рости і ставатиме вищою. Поглянемо, де номер два. Ось, два. А далі зупиніть відео та довиконуйте завдання самостійно. Молодці! Чудова робота! Чекаю вас на наступному уроці математики.